Я хотів для себе відмітити і для вас теж е, е, цікава важлива думка, яку, до речі, теж е, опосередковано підтвердив Блейд в інтерв'ю на е, сайту H L T V точка org. Потім я процитую згодом. У мене є питання, чи справді S one M P L хоче повернутися на топ-рівень, каже Моузес. Об'єктивно, е, в цьому є, в цих словах є е, істина, є правда, тому що FaZe Clan – це не та команда, яка на ходу. Це команда, яка зараз знаходиться в кризі, в стані якоїсь перебудови. І S one M P L точно не та людина, яка така, знаєте, свіжа залітає. Е-хе-хе, давайте зараз, типу, все пофіксимо, все покращимо і таке інше, і таке інше. От, що стосується е, Блейда, який казав про те, що е, про S one M P L якраз було інтерв'ю, і у нього запитали. І він сказав от те саме, що е, насправді зараз, щоб йому повернутися, йому треба дуже багато гріндити, і він має бути в меті. А це видно навіть по стрімам. S one M P L просто він не може переграти, його перестрілюють, його переграють, якісь рандомні м'ясі, м'ясики, і S one M P L точно не в праймі. І чи підсилить він взагалі команду FaZe Clan, це величезне питання. Блейд каже, що да, він, S one M P L може бути X-фактором насправді, але він е, має дуже багато грати і дуже багато витратити часу е, перед мейджором на те, щоб вийти в, оптим, в оптимальну форму.